Давайте глянемо, що ж нам зараз на ринку пропонують по поршневій на Dio 27, 72, 75, дехто називає 80, ну будемо говорити 75 кубова на 27 Dio. За 1620 ЦПГ, ну і плюс доставка, грубо говоря, 1700 гривень, що ми можемо мати за 1700 гривень. Ну, плюс глянемо деякі ніштячки на інший транспортний засіб. Сімулькін, Атерона паца. <laughs> І де ще тут ніштячки прикольні. Давайте розпакуємо, подивимось, що тут. <laughs> Сімулькін, не дурачся. О, ТВР. Досить непогана така фірма. Чим вони комплектують за такі гроші? Чим вони комплектують? ЦПГ. Прокладочки, добре, що вдвоє не складжені. Ну, нормально, це такий. Ось такий от. Пароніт він хороший, реально хороший. Так, ну та й досить, да? Щось там. Головка, оце мене цікавило. Це мене цікавило. Да, вона така, як було на фото. Dio 47 мм. Алюмінієва. Хороша. Прості за руки робив варіатори, воно вже хімія роз'їдає цей. Так. Гарна упаковочка, кільця присутні. Дивимося, що тут по ЦПГ. Хопача. О, чудово. Поршень, бачите? Алюмінієвий. Не покритий чимось блищучим. Бо тому що ті, що покриті, то вже із дорогих, то да. А це от іде як СЕшний, да? Як МСУшний і як мототеч. Непогано. Непогано. Температуру тримає. Дивимось на циліндр. Ну, не в піску литий, скажімо так. Хон, хон, хон. Дирки, мені здається, більші. Бо як де комплект, чому хотілося брати комплект? Хлопчина пише, я не розумію, що ви берете все Китай. Тому що Малосі коштує під 6 тисяч, так? На ринку, на Апрілії, на Піаджо, що хочеш є беушне, де хочеш, так? Є беушні, хороші Малосі, можна сказати, трошки більше, ніж за ціну нову. На Діо немає ніякого такого по OLX, що по цим всім, бачите, воно зроблено. <laughs> На цім має валити, буде валити. Будемо бачити, буде, не буде, буде. Заставимо, попросимо. Давайте дивимося, що тут вже раз пішла жара така. Що тут ще, ще, ще і ще.
До речі, це їхало через <clears throat> розетка, доставляла. Безплатна доставка на розетку, якщо продавець має. Опа, дві штуки. Має магазин на розетки також, то там 12 вольт. GPS. Навіть два. Другий присутній чи тільки от. Один буде на Dio, один. Ну, коротше, вони получилися по нормальній ціні. Маленький, симпатюжненький. Даже би зараз поклав на той винос, який в процесі на Онді там. Він в процесі навіть вже сохне. А навіть і покладу, але вам не покажу. Так, GPS приїхали, приїхали, приїхали. Ще будемо думати, куди. А це на РМЗ-ку, на 250-ку. Зараза, вже чекає довго з Європи щось. Ця РМЗ-ка не прушна, вона постійно, як на неї запчастини, то на всі інші замість місяця приїжджає за 2-3 неділі, якщо місяць там або скоріше. Якщо за тиждень, то за 3 дня. А на неї, от дивіться, приїхало. Що приїхало? Приїхало. Це у нас сальник ІПР потекло. Магнето, ось таке от. Магнето, яке розлетілося. Кришка. Так, кришка. І ще має приїхати генератор, сам статор. І тут є все чеки, все добре, тому що треба буде відчитатись за це. Застряг в Італії на складі, випадково, каже Льоша. Льоша Олексій з Мукачева, давно співпрацюємо, каже, бляха, вибачай, сорян, каже, навірно, в другій партії побачу, що вони на цім. Ну, от таке от, будемо бачити, де оцей виновник торжества, отакий от комплектіус, як він буде на цій дівушці, отак от собі. Вау, воно туди лелі-лелі залізло, да, Семен, чи ні? Блін, може і не поїде, але попросим. Семенчику, я навчу тебе просити їхати ці мопедули. Буде, хлопаки, буде. На бабки, ті, що ця Діо буде стоїти на виході, і скільки в неї, це буде досить така бричка непогана. Правда, може бути стапе досить великий із цим неопознаним об'єктом, можливо, літаючим. Зробимо його літаючим об'єктом, але це вже зовсім друга історія. Тому що от доходить діло, там дійшло до варіаторів, закривати варіатори. І не подобається мені цей варіатор. Я то його відновлю, але, мабуть, тюнінговий ДЛГшовський закажемо. Да, Семенчику? Не, не закажемо. Ну, Семен бастує, а ми закажемо.